Тестуємо виворот і як він проїде тут оці, наприклад, нерівності. Дуже багато людей кажуть, що в ньому дуже поганий виворот. Давайте подивимось. Право! Та, вибор справді поганий. Давайте тепер вліво подивимось. А вліво краще трохи. Тож, якщо вам сподобалось відео, підписуйся, став лайк. Хочеш купити такий міні-трактор або інший, телефонуйся.